Це була паніка і страх, бо там е, пишуть аналітики про те, що там половина цієї техніки — це абсолютно справжня, справна і готова до використання в, в важка зброя.
Такий собі російський ленд-ліз.
Та-та-та.
Ну да, нарешті ленд-ліз почав працювати, правда, від е, російський ленд-ліз. Ви дуже правильно сказали. Єдине, що е, е, на, на наш погляд, е, набагато більше справної техніки. Ну, це вже, можливо, якісь там воєнні нюанси, не договорювати чи применшувати успіх цієї операції. А покинута вона була по різним причинам. Е, були перебиті колони е, з пальним. Е, частково в деяких підрозділах була паніка, і вони, е, за свідченнями місцевих, е, крали у цивільних людей автомобілі, велосипеди і на них втікали. Е, частково техніка була просто, ну, там пошкоджена, а частково вони розуміли, що маневри наших з'єднань е, виходили на такі, ну, брали під вогневий контроль е, розв'язки, і на танках чи там на техніці вони би просто живими не вийшли. Вони це розуміли, тому покидали техніку. Де, <coughs> деякі одиниці цієї техніки, коли у них був час, вона була замінована, а деякі реально просто покинуті, полишені. І висновки звідки? Там, де вона заправлена з, з боєкомплектом, з усім, навіть більше того, вкопана стояла, тобто могли там бій дати, вона полишена. Це в цих підрозділах була паніка. Була техніка справна і так далі, але вона була без пального, і з неї зняті були акумулятори. Можливо, можливо, просто їм не довезли пальне, можливо, логістику їм перебили наша артилерія з хаймерсами, а можливо, є такі елементи, він уже не поодинокий, коли самі солдати Російської Федерації псують техніку, ну, по-легкому, так, що вона була, як кажуть, не Б Г, не боєго-, ну, готова до бою.
Боєготова.
Да, і таким чином уникають зіткнення з Збройними силами України.